Крюківський вагоноремонтний завод нещодавно представив новий поїзд, такий, як той, що буде курсувати між Києвом і Борисполем. Цей поїзд досить таки сучасний, його крейсерська швидкість сто шістдесят кілометрів на годину, а максимальна двісті. Але, на жаль, чомусь наша держава вирішила не підтримувати свого національного виробника і закуповує дорогущі іноземні Хюндаї, які до того ж не пристосовані до нашої залізниці. Тож вони на ній ламаються, і держава, відповідно, ще більше грошей витрачає на їхній ремонт і підтримання в більш-менш справному стані. Мені чомусь здається, що ці Hyundai ламаються не випадково, а в принципі так і було задумано, щоб вони ламалися і щоб можна було висмоктати побільше грошей з бюджету на їхній ремонт. От. А тим часом, через пару тижнів після того, як Крюківський вагоноремонтний завод представив оці новітні, цей новітній поїзд, на ньому дуже-дуже випадково відбулася пожежа. От. І ще коли цей поїзд тільки готувався півтора роки тому, на ньому теж відбулася пожежа. Ви знаєте, чомусь аж прямо хочеться, аж прямо тягне пов'язати оці всі е, події в одну, в один ланцюжок і вибудувати між ними логічний зв'язок на тему, чи дійсно ті пожежі випадкові і кому вони потрібні. Не знаю, може це така властивість людської психіки поєднувати різні події і будувати між ними логічний зв'язок. Думаємо самі.